І ще додам про культуру зворотнього зв'язку.
Угу. О, круто.
Оце, бляха, оце дуже важка історія, бляха-муха, я з цим працюю вже.
А чому? Що 25-й рік вже на дворі, вже скільки книжок, курсів, чому зворотній зв'язок це складно?
Ну, давай.
І для кого складно? Для менеджерів чи для колег підлеглих?
Я вважаю, що для оце, знаєш, ну, моє бачення цього, що це рости. У мене люди, які там 90-х годів, грубо кажучи. Ну, тобто, це ігріки, да, там, вони були взрощені, коли тобі не можна, як то кажуть, не виконати задачу або що ще, або ти не можеш її перенести.
Угу.
На настільки жорсткі дедлайни, і всіх там тушили прям жорстко, ну, прям жорстко. І я зараз в хлопцях це, я кажу, та нормально, чим раніше ти до мене прийдеш, що у тебе щось там на якомусь етапі, от, ну, не спрацювало, ну, щось там, не знаю, людина якась не відповіла, щось це, тим швидше я на це повпливаю, і ми рухаємось вперед.
Угу. Угу.